Ми всі вже звикли до тривог, до новин про прильоти, але мало хто говорить про те, що залишається після цих прильотів. Це уламки ракет та вибухонебезпечні предмети, які вони лишають за собою. Сьогодні коротко і просто поясню, що це і чому цього не можна чіпати.
Що прилітає по околицям Кременчука і чому це небезпечно?
По околицям Кременчука прилітають різні типи ракет, а також різні типи дронів. Основні з них – це ракети типу «Кинджал», гіперзвукові балістичні ракети, які випускаються з літаків. Зазвичай вони прилітають і не залишають після себе ніяких небезпечних речовин, але можуть залишати уламки корпусу, на яких залишається вибухівка або паливо, яке є також токсичним. Також прилітають ракети типу «Іскандер». Це балістична ракета, яка також після себе може залишати уламки від корпусу, які можуть містити залишки палива або вибухонебезпечних речовин. Дрони типу «Шахед» можуть не вибухати повністю, тому їх не можна чіпати, підходити до них. Вони можуть вибухнути в будь-який момент, тому що ударна частина все ще активована. Також противник начиняє дрони «Шахед» в крила додатковою вибухівкою.
А чи є, наприклад, саморобні вибухові пристрої? Чи стикалися ви з цим, чи в нашому регіоні такого взагалі не існує?
В нашому регіоні СВП мало. Воно частіше розповсюджене на територіях Харківської, Донецької, Луганської області, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, там, де були окуповані території. Противник залишає після себе саморобні вибухові пристрої, які можуть бути замасковані під будь-що, під пачку цигарок, під павербанк, під пляшечку. Все це несе потенційну небезпеку навіть від маленького руху.
Як розпізнати небезпечний предмет?
Треба звертати увагу, чи не торчать там дроти, чи цей предмет лежав там вчора чи позавчора, грубо кажучи. Якщо цей предмет не мав там знаходитися, то краще його не чіпати.
Розкажіть, що ви принесли сьогодні з собою?
Це уламки різних типів дронів та ракет, які прилітають по нашим околицям.
Ну, щось найбільш небезпечне.
Найбільш небезпечні – це касетні боєприпаси. Це отакі кульки, вони розлітаються на велику відстань і можуть перебувати там дуже довго, поки не здетонують. Побачити їх звичайному громадянину досить складно, тому що зазвичай ніхто на це не звертає увагу. Уламкові часті від герані, також це уламок від каба, це також від каба. Це дрон-імітатор, який виснажує наші системи ППО.
І це двигун також від нього.
А чи існує, чи це міф, чи реальність, що неможливо, не потрібно з ними фотографуватись, воно може в цей час здетонувати, чи це невірно?
В принципі, це вірно, тому що любими своїми рухами ви можете випадково задіти цей предмет або ще щось зробити якийсь неправильний рух. Там може стояти детонатор різного типу, який ви не знаєте, і воно може просто спрацювати поруч з вами і нанести вам осколкове поранення або теж навіть призвести до смерті. Так як наша держава намагається збивати всі ці дрони і ракети над полями, лісами, щоб не завдавати шкоди інфраструктурі міст, дуже багато уламків та вибухових частин саме там і залишаються, в лісах та полях. Тому краще до них не підходити, тому що це може вартувати вам життя та життя ваших близьких.
Таким чином, що робити правильно людині у разі виявлення якогось підозрілого предмету?
Якщо ви виявили підозрілий предмет, краще до нього не підходити. По можливості позначити 10-15 метрів від нього чим, без різниці, підручними засобами, які є. Гілки, палки, пакети. Не підпускати нікого та викликати екстрені служби 101 або 102.